Це рівнянка Олена Українець, викладачка з вокалу. Вже майже п'ять років жінка навчає дітей і дорослих співати у власній школі. А віднедавна викладачка ще й стала зіркою Тік-Току. Відео з її занять набирають мільйони переглядів у соціальній мережі. Перше відео, яке завірусилось, було знято за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення. Там Олена разом з ученицею виконували гімн. Справжній бум по переглядах та підписниках трапився влітку дві тисячі двадцять четвертого після відео із виконанням трендової пісні, розповідає Олена.
Там така була сі ай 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 пісня, і вона набрала тридцять три мільйони переглядів. І я зрозуміла, що людям більше цікаво дивитися на мене, яка я, бо ми ж завжди себе недооцінюємо, е, от, і що я їм цікава як особистість. І вже зараз, аналізуючи оте перше відео, яке залетіло, що це було так само, ну, типу, через мене, через мою поведінку.
З того моменту відео у Тіктоці з екстравагантною поведінкою викладачки набирають сотні тисяч, десятки мільйонів переглядів та вподобайок. Чимало людей вважають, що такі емоції викладачки для того, аби відео у Тіктоці набирали більше реакцій. Однак, як розповіла Олена, така поведінка для неї природня.
Але я така не завжди, тобто це, звісно, на це треба мати настрій, натхнення, бути невтомленою. Різні є ситуації, коли нам треба, там, наприклад, там, над якимось матеріалом бігом, он там дівчинка готується до мюзикла, і я з нею не буду пригати, танцювати, мені треба, щоб вона бігом там щось вивчила. Вот. Тобто є різні ситуації.
Такі емоції викладачки оцінюють не всі. Багато користувачів соцмережі лишають під публікаціями негативні коментарі.
Знаєте, кажуть, якщо біля тебе багато хейту, значить ти в правильному напрямку. Е, я просто стараюсь не, не давати, ну, типу, їм не відповідати, щоб не тратити свою енергію, бо часто буває там розстроюсь, потім думаю, ну із-за чого я розстраюсь. Собі позаблоковувала, удалила і пішла далі.
Як розповіла Олена, багато хейту отримала й після відео із кавером на пісню «Абракадабра» світової зірки Леді Гага. Саме через цю публікацію Олена та її учениця Софія стали відомими на всю країну і не тільки, адже поп-діва прокоментувала та поширила відео своїм підписникам.
Я була в захваті, та я не очікувала, що Леді Гага може прокоментувати та репостнути і лайкнути наше відео.
Саме Софія запропонувала Олені вивчити трек, хоча викладачка зізнається, спочатку була проти.
Перед тим десь півроку мене ходила, просила, давай знімемо тік-ток, давай знімемо тік-ток. Я ніяких тік-токів, які ще тік-токи тобі.
Е, і, це, і я вже думаю, ну добре, говорю. А в мене ще було, взагалі не було настрою, я взагалі я спати хотіла, і абракадабра. Е, але вже вона так просила сильно, то я говорю, добре, один раз знімемо, говорю, і ти на півроку забуваєш за TikTok, будь ласка.
Зараз публікація набрала понад двадцять три мільйони переглядів і стала справжнім трендом. Користувачі з України і з-за кордону роблять пародії на відео, і абракадабра у виконанні Софії звучить у кожному ролику. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.